Всі першачки та одинадцятикласники України забезпечені підручниками, запевняють в освітянському міністерстві, бо цього року на них було держзамовлення. А як же решта учнів? У частини дійсно проблеми. Їхні школи вчасно підручниками не запаслися.
Підручники є в районній бібліотеці, в районному управлінні освіти. І просто коли директор це згадав 1 вересня, поганий він директор. Там, де не вистачало, бо в яку школу прийшло більше дітей, ніж минулого року. Треба просто в сусідній школі або в районо взяти. Таких випадків було багато. Директор десь, як кажуть, продрімав серпень місяць, а тоді схаменувся 1 або 2 вересня.
У міністерстві обіцяють покарати нерадивих вчителів, а в адміністрації президента навіть подумають відкрити форум і там збирати оперативну інформацію про забезпечення учнів країни підручниками.
Нам треба думати про електронні підручники. Нам треба думати, щоб школярі мали підручники в інтернеті. Зараз майже всі діти мають доступ до інтернету. І мати все під рукою, навіть не носячи величезного ранця з книжками, це дуже зручно, це дуже модерно.
Уже цьогоріч у жовтні семикласники 500 українських шкіл почнуть користуватися електронними підручниками. Це пілотна версія національного проєкту «Відкритий світ». Ось тільки проблема одна. Якщо друковані підручники школярі отримують безкоштовно, то за електронні доведеться платити їхнім батькам. Уляна Тричкова, Макс Масленіков. Новини UBR.